Головний тренер баскетбольної команди винатчивка Наталія Віташевська. Доброго дня! Ваші враження від сьогоднішнього матчу? Доброго дня. Ну, враження, які ми програли, на жаль, але програли досвідченим гравцям, є дуже е е старші дівчата, набагато на старше. Я дівчатами задоволена. Результат, програш це для нас досвід, який ми будемо вчати. Можливо, помили результат. Та ви хочете відзначити когось дівчат, що сьогодні виступало? Е, ну, я хочу відзначити всі, відзначити всіх, тому що нас грало всього сім осіб. Постільні захворіли, і, на жаль, це дуже було складно. Звичайно, у нас є лідер команди. Це Настя Костаґлота, яка працює на кожному тренуванні, на кожній грі. Також Маша, Пугач, Настя Рибес. Це дівчата, які роблять нашу гру. Я сподіваюся, що на наступних іграх це буде завтра, післязавтра вони покажуть кращий баскетбол. Дякую. Дякую. Головний тренер Кіїв баскет КСР Олена Феченко вітаю вас з перемогою. Які ваші загальні враження від матчу, що відбувся? Дякую. Матч був для нас нескладний, але у нас є така, така проблема. Ми, ми У нас немає впевненості в дальніх кітках. Ми не можемо мати, не знаю чому, гарний відсоток. Дякую.